Чи вранці я тихо помолюсь і принесу подяку до ніг твоїх, Ісус, за те, що можу бачити я всю красу землі, за те, що ти зі мною в життєвій боротьбі, мій Боже, ти достойний, слави і хвали, тобі я щиро вдячний, за милості твої ти спас мене і кров'ю. Волоский подвиг я дякую тобі, мій Боже, ти достойний, слави і хвали, тобі я щиро вдячний за милості Твої ти спас мене і кров'ю, змив усі гріхи, за твій головський подвиг я дякую тобі, тепер затвердо знаю, що я є тут, не сам. Серцем відчуваю я, Господа Христа, без Нього не під силу мені нести свій хрест, а з Богом я сміливо прямую до небес. Мій Боже, ти достойний слави і хвали, тобі я щиро вдячний за милості твої, ти спас мене і кров'ю, змив усі гріхи, за твій голос відповиг, я дякую тобі. Слави і хвали тобі я щиро вдячний за милості твої, ти спас мене і кров'ю, змив усі гріхи, за твій волосський подвиг я дякую тобі, я знаю недостойний усіх твоїх щедрот, та ти не пройдеш мимо усіх моїх турбот, з тобою легко Боже. Що з тобою, діду, я до мети мій Боже, ти достойний, слави і хвали. Тобі я щиро вдячний за милості твої. Ти спас мене і кров'ю, змив усі гріхи, за твій голос від подвиг я дякую тобі, мій Боже, ти достойний слави. Ти спас мене, і кров'ю, змив усі гріхи, за Твій головський подвиг я дякую тобі, мій Боже, ти достойний, слави хвали, я щиро вдячний за милості твої, ти спас мене і кров'ю, за Твій головський подвиг за дякую Тобі.